Твоє місто, світлий сонячний день, твоє серце, то є листя дерев, твої очі, то суцвіття квіток, твої крила обіймають мене. Оповім тобі все, що в собі відкрив, я понесу тебе в вирі небес, я розкажу, як я люблю, хоча ти ще й досі не моя.
Мої друзі, то є зграя вовків, мої думи, як сталевий удар, але місто, твоє сонячний день, твої крила обіймають мене.
Браво!
Дякую. Так, оцей мікрофон може тихіше. Ні, ну, гітарний. Це він заводиться, так? Все одно він заводиться. Друзі, з великою радістю ми сьогодні усім гуртом «Тінь Сонця» знаходимося в Луцьку і запрошуємо вас на дев'ятнадцяту годину у Лучеськ паб на наш сольний концерт. Давненько у вас не грали повний сольний концерт, нова програма «Промінь волі». Приходьте, будемо раді вас бачити. Ну а поки що зараз прозвучить пісня, яку я з особливим трепетом присвячую волинським дівчатам. По вранішній зорі.
Йшла по вранішній зорі, понад росами, торкалась мокрої трави, златом косами, йшла по вранішній зорі, між туманами, притискала до землі свіжі пагони. Най-ра-ра-рай-ра-рай-рай-ра, Най-рай-рай-рай-рай-рай-рай. Де знайти її тепер між болотами, в очеретах, рогозах і з осоками? Де знайти її тепер роками, літами? Знаю я її сліди, квітнуть квітами. Най-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Най-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Десь між ставів і заплав віднайде собі тихий сховок від усіх, сховок до зими. Навесні її птахи розбудять співами, навесні її дощі вмиють зливами. Най-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Най-ра-ра-ра-ра-най-ра-най-ра-ра. Най-най-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Най-ра-ра-ра-ра-на. Йшла по вранішній зорі понад росами, торкалась мокрої трави златом косами, ішла по вранішній зорі між туманами, розквітали при землі свіжі пагони. Дякую. Ну і на завершення мого невеличкого виступу ще раз наголошую, що з нами можна буде зустрітися з гуртом «Тінь Сонця» о дев'ятнадцятій годині в арт-пабі «Лучеськ». Ну і зараз я хотів би присвятити наступну пісню всім хлопцям, волинянам, які захищають наші східні кордони, справжнім козакам. Хай повертаються додому живі, здорові, з перемогою.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Най, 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 най. Най, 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 най. Їхали козаки та й пісні співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Най, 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 най. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали. Ей, най, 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 най. Дякую, Луцьк! Дякую, друзі, гарного вам фестивалю. І наостанок побачите Кварцяного або Тимощука, передавайте від Тінь Сонця щире вітання, ми їх дуже поважаємо. І нехай Волинь виходить в Лігу Європи. До нових зустрічей!